Але для цієї боротьби, щоб стати переможцем, є правила. Ми не можемо виграти боротьбу не за правилами. Якщо лише задуматися над цим, то легко пояснити. Порушуєш правила, тобі призначають пенальті. Порушуєш правила, тебе дискваліфікують. Вдариш не туди, то з тебе знімуть очки. Зробиш щось неправильно в спорті, я говорю про спорт. Те саме можна знайти і в праці, в роботі, в навчаннях, у всьому. Гра за правилами несе перемогу. Це встановлює теж Бог. До речі, є слово. Це друге післання до Тимофія 2:5. Я сучасний переклад в більшості беру. А якщо хтось бере участь у змаганнях, то не одержить вінця переможця, борючись не за правилами. Вогієнка, якщо незаконно змагаєтеся. Тобто люди хочуть перемогти сатану, хочуть перемогти зло, гріхи, все. Но якщо вони роблять це не за правилами, у них нічого не виходить. Вони Ісусику, Ісусику, і Отець Небесний, і Боже, і Духу Святий, і я Духом Святим, і я помазаний Духом Святим. Піна. Коли піна сходить, нічого не відбувається. Боротьба поза правилами не дасть нам вінця переможця. І коли я захопився цим словом, ця хвиля Духа Святого, я вірю, що просто накрила мене в цьому слові. Я просто занурився і думаю: Господи, а справді, а чи ти знаєш правила, які дає Бог для переможця? Всі кажуть, знаю. Точно? І коли починаєш говорити, я вам хочу сказати, люди починають з того, що вони особливо люблять це говорити там, протестантські течії. Ми п'ятидесятники, ми баптисти, ми віруємо, ми народжені згори. А потім що? Просять, щоб Христос війшов в руки лікаря. Потім просять, Боже, прийди, кличуть Ісуса, наче Його немає ще тут, на землі. Адже ж Він в тобі. Я вже не кажу про католиків і православних. Ті взагалі не розуміють, в чому вони живуть. Їх справді, оцих людей просто закували в парафію. Вони заковані, сковані, вони в цій тюремній темниці. А я вам хочу сказати, а протестанти, вони ж в любові. Правда? О, ще в якій любові? Їм дай що-небудь, дай їм стільці, вони тебе вже в руку будуть цілувати. Це любов? Вони ходять по католицьким радіо, вони ходять в католицькі храми, вони ходять в католицькі навчальні заклади, щоб там явити свої знання. А потім хочуть, щоб Бог діяв через них. Розвідники. Розвідники, я знаю, вони слухають, тому і противляться. Чому?
Чому противитися Богу? Не мені. Що я? Я лише той, хто говорю. І якщо воно торкається тебе, то, можливо, ти просто не знаєш правил. Не знаєш, в що вірити, в яке слово. Чи дотримуватись повністю слова, чи йти на якийсь компроміс, лукаве поріддя. І коли ти йдеш на компроміс, ти вже не пахощі Божі, а сморід бісівський. І отак люди не розуміють, що дивіться, Бог застерігає, що вас часом ви світло, що вас часом не огорнула темрява. Їм все рівно.